Доброго дня, з вами Android українською. І сьогодні ми розглянемо цікаву гру, яка має назву Red Ball чотири, червоний м'яч. Гра цікава, гра аркадна, але відразу скажу, що гра не складна. Не для діток, я думаю, до десяти років. Тому що дітям буде складно, діти будуть нервувати, а тому будьте уважні, якщо у дитини щось не отримуватиметься, тому поставте якусь іншу гру. Для більш дорослих можна таки посидіти і пройти кілька десятків рівнів цієї гри. Чесно кажучи, мене вистачило лише на п'ять чи шість рівнів. рівнів. Ну, я зараз покажу. Отже, граємо. Налаштування, як зазвичай, стандартні, відключення музики, відключення звуку, ну, в принципі, і все. Бачимо двадцять четвертий рівень пройдений, вибачаюся, більше пройдено. Але далі я не став витрачати свій час, тому що, ну, не бачу сенсу у цій грі. Отже, візьмемо перший рівень. Бачимо заставку, що ж сталося. Були кругленькі е, м'ячики, потім прийшов м'яч квадратний. І потім ми бачимо, що квадратні м'ячі примушують, переробляють круглі м'ячі і на фабриці. Ось виходить, що можливо ще й буде ось такого кольору земля. Бачимо підказки, управління цією грою вельми просте. Праворуч, ліворуч і, і пригаємо. Під час гри там будуть не просто буде котитися, а ще виконувати ряд складних завдань. Бачимо відразу завдання. Треба подвинути, подвинути ящик і потім з нього пере-, перепригнути на, на місток. І все, рівень пройдено. Так, далі другий рівень. Бачимо, треба добре розігнатися, щоб пригнути. Відразу бачимо в другому рівні, рівні вже у нас є перешкоди. Будьте уважні, тому що вам лише дається три життя. А для того, щоб збити його, треба просто зверху пригнути.
Ну і так далі. Оп. Якщо ви попадаєте в воду, ви відразу втрачаєте всі життя. Треба раз. Ага, ми не, ми не забрали зірочку для того, щоб було три зірки. Розганяємося. Так, треба знову ж таки розгін. Ага, не отримається. Отже, іноді треба добре подумати перед тим, як що зробити. Це не, це не бездумна гра, там, де просто треба пригати і все. А тут треба ще трішечки подумати, як же ж нам пройти цю гру. Бачите, розігнали камінь, а потім уже перепригуємо. Так, ще одна спроба. Великий розгін. Ага. Все, пройшли. Бачимо, з кожним рівнем, рівнем завдання стають складнішими. Завдання стають складнішими і важче. І не... І треба... І треба витрачати більше часу для того, щоб розібратися. В принципі, я далі проходити не буду. Рекомендую для тих, хто, хто любить посидіти над певними іграми, розвити свої навики для того, щоб їх пройти. Також, крім того, що ви будете просто бездумно стрибати, вам ще треба буде розв'язувати деякі логічні завдання. Скажу ще чесно, що в наступних раундах, крім важких завдань на логіку, вам ще треба буде перепригувати, збивати отих квадратних, квадратних героїв. І вони там будуть в вигляді самураїв і так далі. Тому, крім розгадки ребусів, ще й потрібно така, як кажуть, багато часу для того, щоб прибрати оцих, оцих от штук. Дякую.